Зараз ви побачите пранк всім пранкам пранк. От до цього пранків взагалі не було. Щас тільки починається епоха пранкерства. В майбутньому цей пранк будуть ставити в школах за приклад на уроках пранкерства. Погнали! Вийшли! Ставимо лайки!
Скажи чесно, ти дурачок?
Знаєш, трохи є.
Ну, людина, може, на последні гроші харчів купила, щоб сім'ю накормити. Він даже не подозрівав, що де-то по городу розсікає блогер-футболіст.
Я якось навіть не подумав. Я ж просто хотів, щоб поржать, щоб весело було.
7 просмотров, 7 дизлайков. Поздравляю, ты лучший. Иди получай По хребту от його сім'ї.
Премію від Ютуба! Петь, а давай, може, щось разом знімемо. Наприклад, стоять дівчата, ми під'їжджаємо на Каділакі і перевіряємо, чи ведуться дівчата на круті тачки, чи не ведуться. Вони, звісно, ведуться тільки за двері, а ти по газам.
Щоб після такого відео мене Віка потом на кухонному столі препарировала як курячу філешку.
Да. Гумор — це не моє. Драма — це моє. Треба знімати щось таке соціальне, щоб у людей п'ятки в серце провалювались.
Ах, какая женщина, какая женщина. А куда ти йдеш? Де привіт, де люблю, де поцілуй, а? Опа! А що це за синій семафор? Що случилось?
Нічого.
Петь, потрібна твоя мінімальна допомога. Ого! Вік! А хто це в твоєму тамбурі лампочку розбив? Давай на Ютуб відосик знімем.
Телефон выключил, потому что сейчас за новым побежишь. Вика, рассказывай.
Ну, йшла я по вагону вночі. Поїзд дьорнуло, я врізалась в чиюсь п'ятку.
Ха-ха-ха-ха! Вот это прикол! Учись!
Вік! Так давай разом знімати на Ютуб ролики. А що, я тобі другий фінгал поставлю, і буде у нас дует. Панда і утконос.
Ты со своим носом больше похожий на чепрачного тапира. Че ты пристав, як пакет до забора? Иди отсюда.
Та ну просто відео.
Я ти же раз сказав, иди отсюда.
Що він хоче?
Та хочеш со мною видосик снять, щоб ми стали блогерами?
Ну так знімись.
А ти, походу, сильно ударилась. Який з мене блогер? Я даже не знаю, де на телефоні фронтальна камера включається. І що я буду розказувати? Як пахать на дядю і не сильно замарюватися? А якщо хтось побачить, подумає, що дурачок.
Взагалі його хтось дивиться?
7. Нет, 6. Один просмотр він сам собі зробив.
Ну, от, так знімись, і другу буде приємно. Він побачить, що його ніхто не дивиться, і закінчить це діло, як і всі до того.
Погубите ви мене.
Стоять! Народ, подивіться на цю істоту, що він робить, бачите? Їздить по тротуарам. Людиною навіть язик не повертається її назвати. Оно, вилазе, вилазе, дивіться. Спочатку.
Чуєш ти цюрюпалки свої от машины убери, ты сейчас капот поцарапаешь, ты на нем всю жизнь работать будешь, понял ты, петушок?
Бачите, яке психоне до власті дорвався. Люди, знімайте теж, знімайте його, твоє місце біля Чебуречної, ти поняв?
Я тебе сейчас твое место по жизни покажу, понял?
Там слово че чмо, це твоє місце для парковки, поняв ти?
Я разорву тебе, ты!
Тут мами гуляють з собаками, тут діти з колясками їздять. Давай вали звідси, ти жирне.
Брызговик свій под нос повісь, потому що гамно летить во всі сторони.
Злякався, бачите? Тому що справедливості бояться всі. І мене теж бояться всі. Дякую, люди. Дякую. Це просто моя робота. Просто хочу, щоб все було по справедливості. Да туда!
А чого ти йому дві котлети положила? Він же ж не їсть м'ясо.
Я мучного не їм.
А в котлетах хліб, я за тебе переживаю. Що там у тебе на ютубовських подмостках? Когда уже буде платинова кнопка?
Спочатку золота прилетить.
Та ти хоч би дерев'яну получив.
Два просмотра. Мій. І хтось з вас не дивився.
Ти що, ми дивились тільки з одного телефона?
Точно?
Да.
Петь, може, це ти щось не так зробив?
Ну, звісно. Бо він поганий актор. Я то викладувався на повну.
Чуєш? У мене була задача сыграть бидло. Я сыграв так, як чувствовал. Понятно?
А може, блогерство це не моє?
Аллилуйя!
Пішов я горище заливати сльозами. Не прибирайте, сюди капать буде.
Я ж казала, що ніхто із знайомих не побачить. Можеш не хвилюватися.
Я надеюсь. Но спать я все равно спокойно не сможу, потому что на тротуаре паркувався. У меня сейчас в душі такий камінь.
The height of Hoverla is more than.
На Київщині з'явився народний месник, який називає себе Сус Лі. Він бореться із порушниками правил паркування. Люди підтримують його, і ось що вони кажуть. Цитую: «На кол садити цього мажора треба». Ось частина відео, яку вдалося зняти свідкам.
Подивіться на цю істоту, що він робить, бачите? Їздить по тротуарам, дивіться! Людиною навіть язик не повертається його назвати. Ось воно, ось.
Ты цюрюпалки свои от машины поубирал, сейчас капот поцарапаешь. Ты на нем всю жизнь работать будешь, понял ты, петушок?
Бач!
Як це? Що це таке?
Як це, що це? Я тебе объясню. Хто казав, поможи йому, а?
Да, давай, зроби мене винуватою. Сам з ним розбирайся.
Петя! За ніч 300 тисяч переглядів, 10 тисяч коментарів! Дивись, що про мене пишуть. Сус красава, бажила, щоб ти здох, тварюка! І про тебе написали, Петь, ми з тобою популярні.
Сус, да пошел ты хутором гулять! Не надо мені популярность, я вообще не фанат популярности. Що це ще таке? Ти красавчик, а я тварь!
Петь, зато ми багаті, красавчик і тварь. Люди почали мені на карточку гроші скидувати, так що тепер я оплачу вам комуналку, тобі на стрижку дам, Вікі куплю фітнес-браслет, хай рахує, скільки вона з тобою по життю пройшла.
Удаляй відео!
Та Петь, давай хоча б через тиждень. Люди перестануть гроші скидувати, і я зразу удаляю.
Через тиждень ми будемо пирожки їсти в твою честь, а через год я тобі пам'ятник поставлю.
Ну давай хоча б завтра. Ну, я нове відео зніму, викладу, а старе удалю.
Завтра я удалю тебе з цієї хати. Ти поняв мене или нет?
Поняв, тоді я сам буду популярним.
Отлично! Я всю жизнь мечтал жить под одной крышей со звездой.
Мечти збуваються. Тоді підкинь мене кудись. Я буду щось нове знімати.
Поехали. А что меня все сигналят, я не могу понять. Что случилось? Посигналь себе в нос, там тоже дырка. Вони ще й факи тикають. Ты можешь мне объяснить, что тут происходит, а?
Петь, кажись, я здогадуюсь. Ото відео, що я виклав, там потрапили номера тачки твоєї. Плюс машина узнаваема. Був би у тебе Ланос або Авео, ти б загубився на дорозі, як Ліхтенштейн на карті Європи.
Вот почему, Сереженька, я не удивляюсь твоим вот этим прокольчикам, а?
Та Петь, там все буде нормально. Потикають і забудуть.
Сус, я не люблю, когда в мене тикають. Я сам люблю тикать, понял?
О! Перегляди зростають, лайки летять, коменти сипляться, грошики капають, Петя, понеслась!
Ой, нафиг мені вот эта популярность?
Ти популярний блогер!
Що ти стоїш, що ти роздивляєшся? Тащи отсюда.